Зупиніть врешті ці гойдалки. Ми накатались.
Я думаю, він це Путін готовий укласти угоду. Я думаю, Україна менш готова укласти угоду.
Так, вам не почулося. На жаль, великий і могутній президент Сполучених Штатів, той, який захопив Ніколаса Мадуро, погрожує зробити з Гренландії 51-й штат за допомогою армії або дипломатично, каже, що режим на Кубі скоро впаде, а Іран отримає по заслугам, знову звинувачує у всьому Україну. В черговому інтерв'ю американський лідер висловив думку, що російський президент Владимир Путін готовий завершити війну проти України, тоді як український президент Володимир Зеленський більш стриманий. А на питання про те, чому перемовини під керівництвом США досі не призвели до завершення війни, Трамп відповідає: Зеленський. Зеленський. І якщо би ми з вами б такі, хто-хто не розчули, то Зеленський. У виданні зауважують, що такі відповіді Трампа свідчать про його невдоволення українським президентом. А далі нам ще раз нагадали, що відносини між двома лідерами давно напружені, хоча їхня взаємодія покращилася. Вгадайте, кому дуже сподобалися ці тези?
Тут можна погодитися, це справді так. Президент Путін і російська сторона зберігають свою відкритість. Позиція російської сторони добре відома і американським переговірникам, і президенту Трампу. Вона добре відома і в Києві, і керівництву київського режиму. Ця позиція є послідовною. Ситуація з дня на день погіршується для київського режиму. Ми про це говорили. Коридор для ухвалення рішень звужується.
Рік. Рік ми лупаємо цю скалу. Рік дякуємо, не заперечуємо, сприймаємо всі пропозиції і критику, їздимо на всі наради, показуємо карти, демонструємо розвіддані, доповідаємо про успішні спецоперації. У підсумку, ну ви ж знаєте, що їх відносини напружені. Та нам і не треба, щоби нас любили. Ми щодня можемо вмерти від чергового російського дрона, ракети, каба, орешника чи чогось ще. Або від холоду, який нам влаштувала Росія. Нелюбов Дональда Трампа, повірте, ми якось переживемо. Ми ж не венесуельська нафта, щоб йому подобатися. І щоб він хотів в нас інвестувати 500 мільйонів доларів. Хоча Не стверджую, але можу припустити, що такими своїми висловлюваннями Дональд Трамп якраз і готує собі підґрунтя для того, щоб нічого не підписувати в Давосі. Там, я нагадаю, готувалася угода про повоєнне відновлення України на 800 мільярдів доларів. Трамп також заявив, що нічого не знає про ймовірність візиту посланців США до Росії, про що повідомляло агентство Bloomberg.
За словами людей, знайомих із ситуацією, Стів Віткофф та Джаред Кушнер планують найближчим часом поїхати до Москви для зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним, оскільки посланці Дональда Трампа працюють над просуванням мирної угоди, яка має припинити війну Росії проти України. Люди, які говорили на умовах анонімності, щоб обговорити приватні обговорення, сказали, що зустріч може відбутися цього місяця, але попередили, що плани ще не остаточно визначені, і терміни можуть бути зміщені через події в Ірані, де країну охоплюють заворушення, що тривають понад 2 тижні.
До слова, в тій же статті Bloomberg чорним по білому написало: залишається незрозумілим, наскільки Путін зацікавлений у цій другій зустрічі з ними двома. І це, схоже, є головною перешкодою для визначення дати, сказало одне із джерел. Трамп такий: ні, Зеленський. Американські і українські чиновники привітали значний прогрес, досягнутий останніми днями у розробці плану з 20 пунктів щодо припинення бойових дій, заявивши, що близько 90% його виконано, хоча ключові проблеми залишаються невирішеними.
Не везде, в том числе в Киеве и поддерживающих его столицах, к этому готовы. Но мы надеемся, что осознание такой необходимости рано или поздно придет. Пока же этого нет, Россия продолжит последовательно добиваться поставленных перед собой целей.
Ні, Зеленський. Кремль досі вимагає, щоб Україна вивела війська з решти районів східного Донбасу, які її сили не змогли захопити. Натомість Київ запропонував заморозити нинішню лінію зіткнення або взаємно відвести з обох сторін фронту війська для створення буферної зони.
Надежной и справедливой архитектуры европейской глобальной безопасности. Мы предлагали варианты и рациональные решения, которые могли бы устроить всех в Америке, Европе, Азии, во всем мире. Считаем, что к их предметному обсуждению стоило бы вернуться, чтобы закрепить те условия, на которых может быть достигнуто и чем скорее, тем лучше мирное урегулирование конфликта на Украине.
Ні, Зеленський.
Це саме те, що возив з собою Лавров на зустріч з Блінкеним взимку 21 року перед повномасштабним вторгненням. Це історія, яка стосується не тільки України, це те, що стосується безпеки усієї Європи.
І це те, що стосується якоюсь мірою НАТО, це те, що стосується країн НАТО безпосередньо. Це те, що Росія називає боротьбою з розширенням НАТО і спробою відкатити його до 1997 року. Це в тому числі певні претензії на Балтію. І це історія про те, що в Європі Росія буде суб'єктним безпековим гравцем, а США мають забратися. Ну і відповідно інфраструктура НАТО має бути демонтована в окремих випадках. Чи це є реальною ціллю Росії? Так. Насправді треба розуміти, що цілі Росії, вони значно більші, ніж просто перемогти саме Україну для нав'язування якихось правил Україні, які вони вважають за потрібні. Метою Путіна, метою Російської Федерації є перемога над усім колективним Заходом, яку вони хочуть досягти або в Україні, або, можливо, згодом в Балтії. Але це історія про те, що Російська Федерація розглядає щось значно ширше. Цю війну вона розглядає як свій власний конфлікт із Заходом, а не просто війну проти України.
Москва також проти розгортання військ НАТО в Україні, а це є частиною гарантій безпеки. І хоче, щоб окуповані нею території визнавали російськими, що протирічить усім правилам і нормам, навіть тим, які існують в самій Росії. Нагадаю, що там заборонено визнавати їхніми частини територій, тільки повністю державу, як от Білорусь, що вирішила стати союзним государством.
Более настойчиво требовать соблюдения международного права всеми членами международного сообщества, а также оказывать реальное содействие пробивающему себе дорогу новому, более справедливому многополярному миропорядку. Миропорядку, в котором все государства имели бы право на собственную модель роста, на то, чтобы самостоятельно, без влияния извне определять свою судьбу, сохраняя самобытную культуру и традиции.
Ні, це Зеленський. Вже далі вони вимагають контроль над Запорізькою атомною електростанцією, де вони нещодавно розмістили військову техніку, що прямо суперечить усім правилам і нормам МАГАТЕ. І вимагають повернути їм їхні 300 мільярдів доларів заморожених активів Центрального банку Росії.
Центральные роли в мировых делах Организации Объединенных Наций, которая в минувшем году отметила свой юбилей. <clears throat> 8 десятилетий назад наши отцы и деды, прадеды, победив во Второй мировой войне, смогли объединиться, найти баланс интересов и договориться о фундаментальных правилах и принципах международного общения. И зафиксировали их в уставе ООН во всей совокупности, полноте и взаимосвязи.
ООН – недієздатний орган, з якого навіть США вже заявили, що хочуть вийти.
ООН – це ж абсолютно безглузда параша, можна сказати так. Це ж установа, в якій сидять усі. Це установа, в якій сидять Північна Корея, сидить Іран. Це не глобальний інструмент по просуванню демократії. Ми маємо це підкреслити. Це глобальний інструмент, який було колись створено для того, щоб примирити різні країни після Другої світової війни, щоб, от, умовно кажучи, США і СРСР не посварилися, от їм вигадали місце, де вони будуть всі разом сидіти і щось собі ухвалювати. Тобто це такий інструмент геополітичної, прости господи, всеядності, який не може розглядатися нами як частина демократичної інфраструктури глобальної. Це так, це дуже бюрократизований інструмент. Від нього іноді буває щось корисне в вигляді там матеріальної допомоги яким там постраждалим від повеней або щось подібне. Але цей орган, він такий, він піддатливий до корупції з боку таких країн, як країни авторитарні Перської затоки, з боку, знову ж таки, країн, подібних Росії, Китаю, інших, які закачують в міжнародні організації глобальні гроші, щоб відмивати свою власну позицію. І ООН залежить від цих держав значно більше, ніж від західних, тому що Захід все частіше задається питанням, а навіщо йому давати гроші в ООН? Бачите, і вже і Трамп ініціює якісь рішення по виходу з ООН. В той час, коли оці всі авторитарні держави, держави-ревізіоністи, вони з задоволенням користаються ООН як інструментом відмивання своєї репутації.
Трамп каже знову: ні, це Зеленський. Криза навколо України стала прямим наслідком інтересів Росії і створення загроз нашій безпеці, просування НАТО до наших кордонів, незважаючи на публічно дані нам обіцянки, каже Путін. Ні, це все знову Зеленський і Україна, яка не була, не є і найближчим часом, здається, не буде частиною НАТО, не хоче завершувати війну і постійно, постійно погрожує Росії ударами.
Росіяни знову можуть застосувати «Орешник» найближчим часом. Монітори. Запуски, ймовірно, відбуватимуться з полігону Капустин Яр.
До речі, Віткоф і Кушнер не хочуть провести наступну зустріч в Капустіному Яру? Чи там немає мішленівських ресторанів? За словами інших джерел, під час візиту до Росії американські чиновники мають представити останні проєкти планів Путіну і його команді. Того, який Віткоф сам хвалив, я нагадаю.
Зустріч у Берліні між президентом Зеленським, спеціальним посланцем Віткофом, Джаредом Кушнером та делегаціями Сполучених Штатів Америки й України тривала понад 5 годин.
Представники провели ґрунтовні дискусії щодо мирного плану з 20 пунктів, економічного порядку денного та інших питань. Було досягнуто значного прогресу, сторони зустрінуться знову завтра вранці.
Тож не схоже, що це Зеленський все відкидає. А значить, залишається тільки одне припущення: Трамп реально не хоче брати участь в обговоренні, а також в гарантіях повоєнного відновлення України на 800 мільярдів доларів. Хоч і сказав, що зустрінеться із Зеленським наступного тижня на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Якщо він там буде і Трамп там буде, то, каже, чому ні?
Я не думаю, що там є якесь підґрунтя, і загалом документи, чи підпишуть якісь такого роду документи в Давосі, це питання доволі складне, тому що воно не виглядає лише в контексті там заяв миру чи не миру. Це є багатогранний документ, який має містити не лише наміри, а якісь чіткі терміни, чіткі кроки у повоєнному відновленні України. І перед тим, як підписувати такий документ, я думаю, Трамп хоче тиснути на те, аби дійсно росіяни і Україна підписали якийсь документ. Але тут ключове, що Давос – це є поле нашої підтримки. Тут ключове те, що в Давосі буде багато країн, які підтримують Україну, наші союзники. І я сподіваюся, що в рамках такого кола, в рамках такого спілкування нам вдасться системно попрацювати з Дональдом Трампом і винести якусь конкретику, якісь ключові речі з Давосу, привести якийсь документ, привести якусь ключову історію по співпраці з Сполученими Штатами. Це те, що хотіли би ми точно би мати. А ключове – це те, аби одним фронтом виступали ми з тиском на Росію в контексті мирного треку. Але тут треба розуміти, що в Давосі це буде знову ж таки політична зустріч. Важливо те, аби Трамп з Зеленським зустрілися і обговорили всі ті попередні кроки, які вже були зроблені.
Нагадаю, що лідери групи семи під час цього всесвітнього економічного форуму в швейцарському Давосі цього місяця тиснутимуть на президента США Дональда Трампа щодо безпекових гарантій для України. Про це пише британська газета Financial Times, посилаючись на чотирьох посадовців, обізнаних з цим питанням. І за словами цих чиновників, із Трампом і президентом України Володимиром Зеленським на форумі в середу, 21 січня, планують зустрітися лідери Італії, Німеччини, Франції, Канади і Великої Британії, а також президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Члени G7 хочуть заручитися особистою підтримкою Трампа і гарантій безпеки для України після припинення вогню. Окрему зустріч на форумі також планували радники з національної безпеки коаліції охочих. Коаліція, крім того, може приєднатися і до перемовин Трампа з групою семи.
І за такої кількості лідерів це буде рекордна участь G7 на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. До прикладу, прем'єр-міністр Сполученого Королівства Кір Стармер не мав наміру туди їхати, але його союзники заявили, що якщо Трамп організовує зустріч щодо України, то Стармер сказав, що перегляне своє рішення. Якщо ж повертатися до власне гарантій безпеки, то, за словами одного з європейських чиновників, який брав участь у переговорах перед Давосом, без погодження зі США неможливо буде реалізувати те ж саме розгортання багатонаціональних сил, що раніше обіцяли Україні Велика Британія і Франція. Тобто досі не зрозуміло, що насправді з цього приводу думає Дональд Трамп. Але прекрасно відомо, що насправді думає і робить Путін. Мета Росії – зробити Київ непридатним для життя, пише Нью-Йорк Таймс. Окупанти хочуть знищити енергетичну інфраструктуру, щоб залишити місто без тепла, без води під час морозів. Або ж, як каже сам Путін,
Проходят в самом начале Нового года, когда все мы строим планы на будущее и, конечно, хотим надеяться, что трудности и невзгоды, взаимные обиды, конфликты останутся в прошлом. Пользуясь случаем, хотел бы от всей души пожелать вам, вашим семьям и народам представляемых вами государств благополучия и успехов в наступившем 2026.
А ми, що здоровий глузд, це не просто вислів із словника, але на всяк випадок будьте обережними і до зустрічі за 24 години.